Національний реєстр рекордів України сьогодні має почесну місію оголосити новий рекорд України, який від сьогодні стає досягненням всієї України. А це означає, що у кожного з нас сьогодні є більше приводів, я би сказала, навіть ще більше приводів пишатися своєю країною, в якій росте юна талановита дівчинка, яка, звичайно, я думаю, ніхто не сумнівається, що, звичайно, що вона досягне своєї цілі, досягне в житті своєї мети. Можливо, вона буде піднімати ще на вищий рівень український кінематограф. Можливо, вона стане українською актрисою в Голлівуді. Але якщо ми вже згадали Голлівуд, я би процитувала Анджеліну Джолі, прекрасну голлівудську актрису, яка сказала, що твоє життя нічого не значить, якщо ти не допомагаєш іншим. І мені дуже приємно, що саме цей принцип став принципом життя і юної нашої актриси, і, я вже можу сказати, рекордсменки України. Ми сьогодні оголошуємо новий національний рекорд, рекорд України, найбільша кількість ролей у кіно, які зіграні дитиною. Софія Котлярова, дванадцять років.
Ваші оплески. Друзі,